Привіт всім! З вами знову Оля. Я дуже тішуся, що ви мене дочекалися, бо вже встигла за вами скучитися. На дворі тим часом зосеніло нівроку, як то кажуть старки, «Winter is coming». А це означає, що цьому малесенькому каналу з базіканнями, мультиками і чаєм виповнився один рік. Попереду ще, сподіваюся, багато усілякого нового, цікавого, а осінь хотілося б почати з чогось легкого і затишного. Тому, як завжди, наливайте собі чаю і гайда обговорювати. Ви, напевно, знаєте Чорнобурку і Песця, чули про Фенека і Корсака. Можливо, вам навіть відомо, що вони бувають вухаті, бліді і піщані, або десь колись надибували мемчики із лисицею Ва. Але я чомусь переконана, що це не найперші образи, які зринуть у вашій уяві після того, як я скажу лис або лисиця. Швидше за все, то буде руда морда із пишним хвостом і цілком можливо лукаво примруженими оченятами. Тому що саме ця тварина стала символом підступності і кмітливості. Звісно, це знайшло відображення у приказках, які спільні для багатьох різних мов. Наприклад, хитрий як лисиця – as sly as a fox. Або ще кажуть, що англійське слово shenanigan походить з ірландської, де воно дослівно перекладається як «я лисиця». А ще є слово to outfox, яке означає перехитрити, або танець фокстрот, що дослівно лисячий крок. А скільки байок, казок та легенд існує про цю тварину, напевно, не до снаги полічити нікому. В японському фольклорі, наприклад, згадують кіцуне. Це лисиці, які, за повір'ям, могли прожити сотні років, відростити собі аж до 9 хвостів, а потім перетворюватися у красивих звабливих дівчат. Корейці називали таких куміхо. А у китайській мітології є свій еквівалент – хулі-цзін. Про них, до речі, є дуже цікава короткометражка у першому сезоні антології «Любов, смерть і роботи», яка зветься «Вдалого полювання». Тож, можливо, саме через такі легенди у метафоричного образу лисиці з'явилася ще одна притаманна риса – спокусливість. Звідси і слова у англійській мові «foxy» і «vixen», які можуть позначати звабливих жінок. Ми ж з вами, гадаю, більше звикли до образу лисички-сестрички і фарбованого лиса, скажімо. Хитрих, кмітливих і не завжди дуже порядних. До прикладу, у старому діснеївському курчатку Ципі часів Другої світової лис став втіленням пропаганди і маніпуляцій. Ну і в дитинстві, припускаю, ви всі читали або дивилися Франкового лиса Микиту.
Вийшли шукати, знайти, полювати хитрющого лиса, йому вже кінець.
А він сюжетно перегукується із французьким лисом Ренаром.
Чи то просто лисом, тому що renard, перепрошую за мою французьку, <laughs> це й буде лис. І от з такими глибокими, <laughs> скажімо, знаннями мови сіла я одного вечора переглядати стрічку «Лисиця і дитина». Французькою, в оригіналі, з субтитрами. Але було доволі зрозуміло, тому що, на щастя, говорили там мало, а все було зосереджене на спостереженні за дикою природою. І мене буквально зачарували ці кадри. То наче унікальна можливість зазирнути за лаштунки лісу і побачити те, що зазвичай недоступне нашому оку. Це ніби своєрідне поєднання документалки із атмосферою літніх канікул десь далеко від міста, коли тиняєшся собі лісами, полями і геть нікуди не квапишся. Я, скажу чесно, не завжди розуміла чи схвалювала поведінку головної героїні. І аж наприкінці я зрозуміла, що те ставлення до тварини, яке я вважаю аксіомою, може бути не для всіх очевидним. А стрічка якраз яскраво і пам'ятно показує, чому і як робити не можна. Тож, після перегляду у мене виник задум зробити вам топ анімаційних стрічок про лисиць. І от, як бачите, <laughs> лише зараз до нього дійшли руки. А оскільки дуже важко проранжувати такі різні історії за якимись об'єктивними ознаками, то поскладаю їх за тим, наскільки антропоморфними стали персонажі. Починатиму із максимально звіроподібних і дійду аж до найбільш олюднених. І перш ніж почнемо, ще одна цікава деталь. Її я дізналася якраз готуючись до відео. Виявляється, у 1973 році український кінорежисер Ігор Негреску на студії «Київнаукфільм» вирішив екранізувати книгу Ернеста Сетона Томпсона про чорнобурого лиса Доміно. І в цьому чудовому зразку української документалістики мало бути багато спільних мотивів із дівчинкою і лисом. Стрічку то я таки знайшла, але от біда. Говорять там мовою, якої я абсолютно не розумію. Тому не знаю, чи можу порадити таке вам. Але якщо хочете ще стрічку про протистояння лиса і собаки, то слухайте далі. Лис і пес стане для вас чудовою знахідкою, якщо раптом захочете переглянути щось щемке і затишне осіннього вечора. Це історія про неймовірну дружбу між мисливським собакою та лисом, і про те, як дорослішання і погоня за кар'єрою стали їй на заваді. І хоч мультфільм був знятий 1981 року, а це задовго до того, як Дісней навмисно перестав додавати поганців у власній історії, У цій стрічці дійсно немає однозначно лихих персонажів. Це саме той незвичний для нас старий Дісней, який мав сміливість вбити маму Бембі у дитячому мультфільмі, який не поспішає і не квапиться, не додає динаміки, аби хоч якось утримати дітлахів біля екранів, і той, який не притягує за вуха гепі-енди, а показує, що в житті не завжди все йде так, як би нам хотілося. Уже згодом, щоб трошки поживитися, студія випустила ще й другу частину. І вийшла вона в найкращих традиціях 2000-х. Менш живописно, більш барвисто і оптимістично, і аж далеко не так глибоко. Але то справжній продукт свого часу, тож якщо ностальгуєте за дитинством початку тисячоліття, ця стрічка може нагадати про ті часи. А наразі за радість, яка проростає зі смутку, сьома сходинка. Про цей мультфільм ви вже могли чути від мене у відео про дівча Кракена. Але в мене до цієї стрічки особливий сентимент, тому я просто не могла не згадати її у тематичному топі. Якщо давним-давно історія про маленького принца раз і назавжди вкрала моє серденько, то чи могла я залишатися байдужою до мультфільму, де історія маленького принца докорінно змінює життя маленької дівчинки? Звісно, не могла, а тому буду радити всім і всюди. Сама книга французького письменника Антуана де Сент-Екзюпері, <laughs> я вже втретє сьогодні згадую французів, це своєрідна казка-притча, сповнена символів і метафор. І погодьтеся, екранізувати такий твір – це вже виклик. А зуміти розвинути його у нове творіння, яке при цьому зберегло шарм першотвору, це вже мистецтво. У мультфільмі лис з'являється у вкрапленнях, які цитують книгу. І всі вони зроблені лише з паперу за допомогою стоп-моушен анімації. Виглядає достоту так, ніби сторінки книги ожили і самі почали розповідати історію. Лис тут є втіленням тієї надважливої людини, яка була у вашому житті. Це міг бути друг чи подруга, яка підтримала у найскрутнішій миті, яка стала підтримкою і опорою, яка показала, як рухатися далі і розплющила очі на найважливіші життєві істини. І хоча на ілюстраціях автора у самій книзі неважко впізнати вухатого мешканця пустелі Фенека, а в екранізації показали більш звичного нам рудого лиса, я гадаю, що ця крихітна неточність аж ніяк не применшує важливості цього персонажа. Тому за криниці з співучими корбами і за зорі, які сміються, шоста сходинка.
Наступною пасувало б згадати короткометражну анімацію «Хлопчик, кріт, лис та кінь». Вона простосердна і лагідна, зворушлива і геть не схожа на щось із голлівудського доробку. На стиль анімації любо глянути, він наче зійшов із зимових листівок, які я зберігаю десь у скринці із відкритками. Метафор і символізму тут значно більше, ніж в попередньому мультфільмі, тому він примусить вас зупинитися і застановитися над важливими екзистенційними питаннями. Це історія чотирьох вкрай несхожих душ, які разом шукають домівку. І тут дуже багато про відчуття загубленості. А ще, власне, про тих, хто допомагає відшукати себе і знайти власне місце у цьому світі. Лис тут втілює їжакувату особу, яка спершу здається небезпечною, а потім, як виявляється, вважає себе негідною любові і дружби. Тому, скажу вам, однозначно варто переглянути. Але будьте готовими, що за цією живописною картинкою криється тягуча, <laughs> майже медитативна оповідь, яка перенасичена усілякими афоризмами. Це історія, яка мало просувається вперед, мало розгортається вшир, але буде цікавою, якщо ви захочете зазирнути вглиб. Тож, як казав Кріт, я рада, що ми всі разом. І це п'ята сходинка. Цього літа Вес Андерсон випустив у прокат своє нове творіння, яке звалося «Астероїд Сіті». А Ной Баумбах доклав свою руку до вже тріумфальної «Барбі». От тільки 15 років тому вони разом взялися екранізувати дитячу книгу Роальда Дала. Саме того, який подарував нам ВДВ, маю на увазі Великого дружнього велетня, Чарлі і шоколадну фабрику та Матильду. Отож, навіть не віриться, що це було аж настільки давно, але у 2009 році світ побачив неймовірний містер Фокс, або ж фантастичний містер Лис. І вдався він доволі таки фантастичним. Ну, по-перше, це стоп-моушен анімація, перед якою годиться, як то кажуть, зняти капелюха. А по-друге, стиль Веса Андерсона тут просочується буквально з кожної щілини, тому оку буде чим помилуватися. Це перша стрічка з усіх мною згаданих, де лисиці уже стоять на задніх лапах, непогано одягаються, ходять на роботу, купують житло, але все-таки не забувають свої тваринні інстинкти. Фільм химерний, він може здатися занадто важким для дітлахів і досить чудним для дорослих, але шарму йому однозначно не позичати. Ну і персонаж лисеняти Еша – це мій однозначний фаворит. Тому за наше виживання четверта сходинка.
Цей мультфільм я вже дуже давно не переглядала і от, готуючись до відео, згадала собі, наскільки він хороший. Більше того, завдяки одній дуже добрій душі зараз маю можливість насолодитися сторінками артбуку за цією стрічкою. Зоотрополіс для мене дуже вигідно вирізняється з усієї іншої стандартної діснеївщини. І зараз дозвольте поясню чому. По-перше, він оригінальний із неповторною світобудовою, де вкупі вживаються різні звірята і зовсім немає людей. А ще додайте туди детективну лінію, трошечки пригод і толково зробленого несподіваного антагоніста. І вкупі виходить доволі незле. Інфраструктура міста і продуманість деталей просто вражає. А якщо вам раптом сподобались якісь другорядні персонажі, то корпорація «Мишенятка» вирішила ощасливити фанатів і запропонувала їхній увазі коротесенький мультсеріал, який доповнює і розширює події основного мультфільму. По-друге, Джуді Гопс – це сильна героїня, яка мені до вподоби. У неї немає магічних сил чи якоїсь там своєрідної сценарної аури навколо. Вона просто цілеспрямована, впевнена у собі і використовує власні особливості собі ж на користь. Чудово, хіба не так? Побільше б таких протагоністок. Ну і по-третє, лиси. Маємо крихітку Фенека із потужним басовитим голосом.
Поцілуєш мене знову, відкушу тобі нюхалу, вкурив? Ча.
Ну і Ніка Крутихвоста, найчарівнішого рудого пройдисвіта, якого вам тільки доводилося бачити. Він якось умудряється бути шахраюватим і таким справжнім водночас. Більше того, без очевидної любовної лінії відносини між головними персонажами просякнуті такою хімією, що просто любо глянути. Тому за суперприставучий саундтрек і за ручку морквину третя сходинка. Якщо попередній мульт робив реверанси у бік детективів, то цей заграє із жанром кримінального кіно на зразок 12 друзів Оушена. І знаєте, робить це елегантсько, зі смаком, як то кажуть. І якщо мальованим стилем і експериментами з фреймрейтом вже, напевно, нікого не здивуєш, бо Дрімворкси взялися завзято доганяти Sony, то відсилки до кримінального чтива побачити у мультфільмі не дуже то сподіваєшся. Я з нічев'я взялася його подивитися і, скажу вам, була приємно здивована.
Це така собі кримінальна комедія про групку негідників із цікавими і доволі непростими характерами. Тут люди живуть упереміж із звірятами. Є декілька цікавих сюжетних поворотів, трошки гумору на різні смаки і хороша ідея про те, що виправитися ніколи не пізно. Але якщо губернаторка вашого міста харизматична лисиця, то все може виявитися далеко не тим, чим здається на перший погляд. Хіба не так? Але я все, більше ні пари з вуст. І якщо ви ще не дивилися, то дайте поганцям шанс. Українська озвучка тут, як завжди, на всі гроші, та й Сергій Дмитрович вкотре постарався. Тому за солодкі барильця і за сміливість бути хорошими друга сходинка. Знаєте Зорро, отого, що прообраз Бетмена? Виявляється, він був задуманий як своєрідна варіація на тему Робіна Гуда. Такий собі легендарний борець з несправедливістю і доброчесний шибеник. <laughs> Творці, звісно, могли надихатися і образом Олекси Довбуша, але я не маю цьому ніяких документальних підтверджень. Зорро, чи то пак Зорро, іспанською це лисиця. І якщо пробігтися моїм вузлуватим логічним рядом ще раз, то стає очевидно, чому саме образ лиса обрали для втілення Робіна Гуда у анімаційному діснеївському мультфільмі 1973 року. Я почала з 1973, я закінчила 1973. Підв'язала, ні? І це справжній ковток ностальгії наприкінці цілої підбірки. І я тут говорю не лише про намальовані від руки живі і кудлаті лінії у кожному кадрі, а й про жарти і сцени, які неможливо побачити у жодному із нинішніх мультфільмів. Я певна, що в дитинстві ви переглядали цю стрічку бодай раз, а то й більше. І якщо візьметеся за неї зараз, то помітите чимало деталей, які раніше проходили повз вашу увагу. Тому що за 50 років масова культура добряче таки змінилася, і тут це дуже добре видно. З недоліків скажу лише, що сюжет кришталево передбачуваний, а діалоги подекуди надміру наївні. Але чомусь мені ця героїчно-лисяча осінньо-ностальгійна стрічка неабияк підняла настрій. Тому нагадую вам, що можете й собі подивитися. Тож за перша сходинка. Отака лисяча підбірка у мене сьогодні вийшла. Дякую вам, мої дорогенькі, що ви мене дочекалися. Це раз. Дякую, що клацнули на це відео і додивилися його до самісінького завершення. Це два.
Буду просити вас про ваші вподобайки, коментарі та поширення, бо саме ваша підтримка дає мені сили знаходити час для цього каналу. Невдовзі думаю анонсувати дещо дуже важливе, а тому переконайтеся, що ви підписані на цей канал і отримуєте сповіщення щоразу, як я щось публікую. Також закликаю вас, щойно додивитесь це відео, надішліть свого Хмельницького, Мазепу чи Франка на допомогу нашим військовим. А наразі бережіть себе і скоро побачимось. Па-па! Да-ді-да-ді-ді-до. Як вони там? Не. Да-ді-да-ді-ді-до. Да-ді-ді-ді-ді-до. Да-ді-ді-ді-ді-до.